Світ Warcraft святкує значний ювілей тридцять років, легендарна серія Warcraft і двадцять років World of Warcraft. Я не міг пройти повз е, цієї дати, да, і вирішив е, зняти невеличке відео. Камеру. <laughs> Так, дивіться, е, я зробив як? Е, це відео Warcraft е, Direct, але, але воно е, максимально теж те тут зібрано, що стосується саме гри Warcraft і World of Warcraft. Та інше я прибрав. Там ще був концерт на кілька годин і купа виступів всіх розробників, блогерів, гравців, просто людей, які там <laughs> повз проходили компанії Blizzard. Да? Дивіться, запускаємо трансляцію. Ну, це не трансляція, запис запускаємо, дивимося. І трохи більш докладніше, да, поговоримо про історію Warcraft. Ну, дуже стисло. Тобто я намагаюся вкластися десь в десять хвилин. Тому без зайвих рухів продовжуємо. Дивіться. Warcraft і World of Warcraft — це, ну, ціла епоха, да, це легендарні ігри. Тут, знаєте, можна впевнено сказати, що це ігри, які поклали початок, да, ар те ес-стратегіям і MMORPG стратегіям, ну, як звичайним, да, соло-іграм і як онлайн-іграм.
Back in the day, I was somehow I ended up with with a bunch of guys that were they believe that outdoor would be.
Бо на них рівняються дуже багато ігор, які потім виходили, зараз виходять, вони все одно якось оглядаються, да, дивляться на Warcraft і порівнюють себе, де якісь речі вводять як в Warcraft, да, або намагаються да, до, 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 дотягтися до рівня Warcraft.
No matter which game we work on, we all share a deep love for the Warcraft universe.
Дивіться, ну, таке, да, коротенько про історію.
Today, each of the Warcraft development teams will be sharing what's coming up.
тридцять років тому, в дев'яносто четвертому році випустили Warcraft Орки проти людей.
Some of it next year, some just a few weeks from now, some won't even be available today.
Це на той час було щось, знаєте, така гра, ну, неймовірна, в неї всі грали.
So whether you've been traversing the plains of Azeroth with the view from above, chilling in the Hearthstone Tavern, sorting out your minis for your Rumble machine, or pursuing Zealot.
Ті, хто, у кого була змога, да, комп'ютери, вони ставили і грали. Потім було продовження, там Warcraft два, да, і Warcraft три Регіон Хаоса.
I'm here to announce patch Warcraft Arena.
Дивіться, там е, ігри нам подарували, по-перше, лор, да, Warcraft, по-друге, це героїв, да, Арта, Артас, Іллідан, Джайна, Трал, там, та інші, да, там купа, Королева Шара, там, зараз перечисляти це не хватить цих.
Available now, this patch and lighting the user interface. In addition, we are up-resing all classic Warcraft now customize the type of assets you want to work with, mix and match, which will be available to everyone who owns Now, I'm not just here to talk about Warcraft. These remasters have brand new hand-drawn visuals that capture the original art style.
Буду, знаєте, як ото Warcraft Direct, да, ще години дві там <laughs> розповідати про всіх героїв.
You'll be able to swap between the original graphics and the remastered in real time.
Так, що ще хотів сказати.
У дві тисячі четвертому році вийшов World of Warcraft, то двадцять років грі.
For Warcraft one, we added modern controls such as right-click move, bandbox select, and a faster game Both games have also received various U I improvements such as tooltips and health bars, select screen, and increased
Це M M O R P G на той час було, ну, проривною, да, там були квести, були рейди, тобто P V E контент був досить насиченим, да, боси, там потім були арени, да, P V P битви, там, і, ну, дуже багато всього, да.
Warcraft two will still have multiplayer functionality. thirty years of Warcraft, and I can't think of a better way than celebrating and living the story from the very beginning.
Дивіться, кожне доповнення, воно трохи відкривало, да, планету Azeroth. Спочатку один континент, потім другий континент, да, потім цей водоворот, катаклізм, розлом, острови нові, потім Пандарія — це взагалі як велика черепаха, да, там теж такий континент десь там в тумані, да, тумани Пандарії, він так і називався. Потім ще був, ну, перед Пандарією був, вибачаюсь, Нордскол, це теж е, континент окремий, да, там король Ліч і таке інше. Ну, тобто дуже багато, знаєте, потроху-потроху ми вивчаємо, да, цю планету Azeroth, на якої відбувається цей світ, на якому відбуваються всі події в грі. Ну, цікаво, знаєте, річ. У дві тисячі двадцятому році Blizzard випустила Warcraft три Reforged, але вона була, ну, м'яко кажучи, невдала. І так прийняли холодно, ну, якось, знаєте, пере-, перемалювали текстури, да, на більш цікаві і все. Але, але цього року вони Reforged, Reforged, <laughs> да, перевипустили Reforged. Тобто він став більш таким, знаєте, як, як то кажуть, сказати коротко, Blizzard прислухалися до гравців. То вони всі ті речі, про які гравці писали, говорили, вони урахували і додали. Відгуки схвальні на цей час і продається таким паком, да, там Warcraft, Warcraft два, Warcraft три, перевипуск, да, всіх цих трьох ігор вони зараз продають одним паком, можна окремо купити, можна паком, паком вигідніше.
It was inspired by the detective days Laps created for his busy roleplay life in Azeroth.
Да. Що ще хотів сказати? Вони вирішили перезапустити Пандарію Classic.
Right now, we have our twentieth anniversary celebration running in-game. We've got modernized Tier two armor sets, classic time walking, new world bosses, trading post items, rewards, and more, with all that nostalgic flavor.
Насправді це дуже цікаво, тому що я з Пандарії, здається, і почав грати на офіціальному World of Warcraft. Того часу це був дві тисячі п'ятий, одинадцятий роки, десь, десь, десь там, <laughs> да?
The expansion we released a few months ago, we've taken the leap into the first chapter of the World Soul Saga.
десь, десь, десь в тих, тих роках. дві тисячі дванадцятий, там якраз закінчився катаклізм і почалась Пандарія.
More
Ось дивіться, тут така ж історія. Цієї осені, зими нас на класичних серверах чекає катаклізм, душа, рейд Душа драконів, да?
Hey everyone, Players At the crossroads. Sorry about that.
А навесні, ну десь, напевне, на початку літа, да, наступного року вже обіцяють Пандарію Classic.
Being on the Classic team and getting to help contribute to this incomparable legacy just breathed new life into the original Classic experiences.
До речі, не так давно Пандарія виходила, був Пандарія Remix, можна було, знаєте, за три місяці швидко-швидко, бис-, да, так, бігом-бігом, бігцем е, пробігтися по Пандарії, по всіх цих рейдах, там прокачати купу маунтів, купу всяких там трансмогів собі вибити, да?
I'm not. We'd love to watch you use your new class abilities, take on our all-new level up raids, find secrets, and team up to defeat Ragnaros and Nefarian. We're looking forward to the eighteen war effort arriving very, very soon, lead right into the launch of Ahn'Qiraj. This will bring new changes and surprises that we can't wait to bring to you. Fun new mechanics, difficulty changes, new rewards. You know us well.
Я це все, звісно річ, все це прогавив, <laughs> як звичайно, пропустив, да?
Content featuring the Scarlet Witches, as well as Adventures in Deadwind Pass.
Ну, я думаю, що я не один такий. Тому е, зараз, хто хоче
Now to Cataclysm Classic, where we've recently launched Legendary Firelands.
поборотися з драконом, да, то зараз саме час повернутися і катаклізм, взимку сходити на дракона, душу дракона.
We've undertaken
Ось. І потім вже в Пандарію. Я пам'ятаю, я на актуалі, здається, був в катаклізмі на душі дракона. Я почав, ну, почав грати, якраз закінчувався, закінчувався катаклізм, да, і початок Пандарії, якраз ось на, на стику цих двох доповнень. Була, була така річ. Так. Що, що, що ще цікавого сказати, да? Дивіться, е, нас чекають е, нові доповнення. Вони вже анонсовані. Це розвиток подій, да, оцей Warcraft Within, те, то, що зараз йде, да? Е, до речі, там дуже багато різноманітних е, бонусів, да, плюсів. Зараз квест там на, здається, на байк, зелений такий байк, цікавий, там треба купу загадок відгадати, і ви отримаєте цей байк. Ну, про це буде окреме відео, вже люди випускають, я так одним оком подивився. Є про що розповісти. Так, що ще я хотів додати. тридцять років — це епоха, знаєте. От зараз я поставлю, натисну паузу коротенько, щоб ви мали змогу розглядіти. Кому цікаво, ви самі потім натиснете на паузу і розглядите ще більше часу. Да? Це переклад е, офіційної таблички, яка була на Warcraft Direct. Да? То тут все розписано, що нас чекає. Ось дивіться, катаклізм, потім Пандарія Classic, але написано, що вона буде весна, да? Ну, подивимось, мені здається, що ближче до кінця весни, або на початку літа, десь так. Потім перезапуск World of Warcraft Classic, ювілейне видання на двадцятиріччя. Ну, це просто вайпнули ванілу, да, і перезапустили нові сервера ваніли. Ну, таке, ну, цікаве. До речі, Warcraft Hardcore дуже зайшло, дуже багато людей грають, знайомих і не дуже, не досить знайомих, я скільки дивився, ну, всім зайшло. Знаєте, одне життя, хардкор, я теж планую туди якось зайти і пробувати свої сили пограти. Так, ну і буде Warcraft, е, сезон відкриттів, да? Дуже, ну, чому б і ні, да? Подивимося. Що воно таке. Е, теж люди, е, ну, як то кажуть, схвально, да, ставляться до цих режимів гри.
One that's been co-written by you, our incredible
Що ще хотів додати. То тридцять років це епоха. Сказав. Це такий, знаєте, доволі великий час, да, це значущий час.
We're in the middle of such an incredible moment for World of Warcraft. The World Soul Saga kicked off in August with the launch of The War Within, and we have been so excited to dive into the expansion alongside all of you.
Це спільнота, да, яка за цей час з'явилася, дуже багато людей познайомилися, да, в цій грі, багато пережили разом, да, і святкують зараз ювілей в цьому всесвіті, да.
Whether you enjoy raiding, dungeons, spells, P V P, collecting appearances, pets and mounts, role-playing, or exploring the open world, we hope you
Тому дивіться, залиште в своїх коментарях, які у вас моменти були цікаві, да. Може хтось є, є про що, так би мовити, поділитися, то напишіть. Читаємо. Я теж там щось, щось додам, відповім, напишу обов'язково. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь і до нових у світі Warcraft. Зараз це закінчиться. То дивіться, показують гравців, творців гри, да. Непогано вони зробили. Дуже, дуже сподобався перегляд. До побачення.